Добрий вечір, діти! Я вам розповім казку «Соловей і жук». У садку співав соловей. Його пісня була дуже гарна. Він знав, що його пісні люблять люди, того й дивився з погордою на квітучий сад, на синє небо і на маленьку дівчинку, що сиділа в саду і слухала його пісню. А коло соловейка літав великий рогатий жук. Він літав і гудів. Соловей припинив свою пісню та й каже: «Перестань гудіти, ти не даєш мені співати. Твоє гудіння нікому не потрібне, та й краще, аби тебе, жуче, зовсім не було». Жук гідно відповів: «Ні, солов'ю, без мене, жука, неможливий світ, як і без тебе, солов'я». «Ну й мудрець ти, – сміхнувся соловей, – виходить, що й ти потрібен людям. Ось запитаємо дівчинку, вона скаже, хто потрібен людям, а хто ні». Полетіли соловей і жук до дівчинки та й питають: «Скажи, дівчинка, кого треба залишити в світі, солов'я чи жука?» «Хай собі будуть і соловей, і жук», – відповіла дівчинка. Тоді подумала і додала: «А як же можна без жука?» Діти, а ви прислухаєтесь до пташиного співу? Чи знаєте, який птах співає? Чому біля квітучих рослин завжди знаходяться жучки, комахи? Казка вчить нас бачити красу навколишнього світу, любити природу, поводитися гідно, не сперечатися, нікого не ображати. А зараз, діти, час відпочивати. На добраніч, гарних вам снів!